Усім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами святкова розпаковка. Святкова, тому що я буду розпаковувати подаруночки, які я замовила, мені купили. Деякі пакуночки, які я замовила ще на Чорну п'ятницю, тому буде цікаво. Я замовляла посилочки з сайту Notino і сайту Zebra ще на Чорну п'ятницю. Вони до мене вже приїхали, просто руки не доходили їх розпакувати і зняти для вас відео, а без відео я їх самостійно не розпаковувала, чекала на вас, тому ви маєте оцінити мою витримку. І давайте ми першою відкриємо з вами посилочку саме від бренду Notino. І, до речі, хочу сказати, що коли замовлення робила на сайті Notino, то мені до замовлення ще дали ось таку ароматну свічку в подарунок. Давайте ми з вами її першою відкриємо. Мені дуже цікаво послухати її аромат всередині. Свічечка від Notino, до речі, досить таки велика. На ось такому чорному матовому склі. Виглядає вона таким чином. Тут один гриф є всередині. Ой, і вже я відчуваю дуже приємний запах. Дуже приємний аромат. Я відчуваю так дуже віддалено корицю чомусь. Загалом такий м- аромат глінтвейну, такий далеко-далеко віддалений, але при тому він частково молочний. І це дійсно зимовий аромат. Я думаю, що коли цю свічку запалити, то вона наповнить саме оселю таким теплим, приємним ароматом з нотками глінтвейну, наче ви зимовий напій готуєте. Ой, дійсно приємний аромат. Приємний і однозначно глінтвейн я тут. І тут у нас двісті двадцять грам, тобто ця свічка, вона така досить велика. Давайте подивимося, що я ще не замовляла. Насправді саме на Notino я не робила якесь надзвичайно цікаве замовлення. Я тут <laughs> замовила, я вам, до речі, писала в себе в спільноті на YouTube, що на бренд Bielenda є знижки, і я затарилась прямо на цілий рік. Я накупила собі кремів, до речі, дуже люблю ці зволожуючі креми, саме з гіалуроновою кислотою. Super Power Meso Cream. Я вже неодноразово їх купувала і ними користувалася. Я дуже задоволена, тому я взяла собі одразу <laughs> три штуки. І також я з цієї серії взяла собі три сироватки. Тут є дві, а одною я вже користуюсь, одну я вже відкрила і почала нею користуватись. Ці сироватки теж дуже гарно зволожують шкіру, і тому я взяла собі на прозапас, тому що ціна була неймовірно низька. Я ще такої <laughs> ціни на Bielenda не бачила, не знаю, останні два чи три роки навіть не було такої ціни. От, тому гріх було не купити.
Наступне, що я взяла від бренду Bielenda, це ось такий діамантовий е, крем для обличчя з ліпідами. Тут вказано шістдесят плюс, але насправді я до цих цифр не прив'язуюся якось, я більше дивлюсь на дію крему, обов'язково буду тестувати цей крем і теж вам розповім про його дію, чи він мені сподобався чи ні. І ще один крем я взяла ось такий е, з бджолиним молочком. Він йде проти зморшок. І, до речі, у мене вже з цієї серії був крем для шкіри навколо очей. І була сироватка, мені дуже сподобалась, дуже підійшло. Мені подобається, як вони працюють. Загалом ці креми, вони дуже гарно живлять, напитують шкіру, і при тому вони залишаються на шкірі, тобто не під нуль впитується, а таке приємне відчуття зволоження і того, що на вас є догляд, вони залишають, але це не є якась плівка, яка не дає шкірі дихати. От, і від Bielenda я ще взяла ось такий тонік для обличчя, теж його буду вперше пробувати, до цього я ще не пробувала. І е, в цій посилці були ще два засоби, як я вам вже казала, це сироватка з гіалуроновою кислотою, вона ближче виглядає саме е, таким чином. Тут є ось такий дозатор, вона такого голубенького кольору, і вона дуже-дуже гарно е, зволожує шкіру. Аромат у неї ніжний, косметичний, ненав'язливий, немає якоїсь такої дуже сильно відчутної парфумерної віддушки. Це мені дуже подобається, дійсно вона швидко впитується і гарно зволожує шкіру. Ось, і ще один крем, який я взяла від Bielenda, це саме крем з ретинолом. Ось такий, тому що я зараз користуюсь саме сироваткою з ретинолом, і я вирішила доповнити її саме ось цим кремом. Поки що, в принципі, непогано працює, нічого надзвичайного я ще не бачу, результату якогось не бачу, тому що недовго ним користуюсь, буквально тиждень часу, але зволоження від нього і живлення, в принципі, непогане. От стосовно всіх <laughs> інших його характеристик вже розповім вам в подальшому, або в порожніх баночках, або ще в якомусь відео, де я буду розповідати за догляд. Наступна посилочка, яку я замовила, це є посилка від українського бренду декоративної косметики Hedonic Beauty. У мене закінчилась їхня туш для вій коричнева, і вона просто була фаворитом цього року моїм. Вона мені дуже подобалась, вона в мене якраз закінчилась, тому я, звісно ж, замовила ще одну таку туш. І подивіться просто, яка, яке в них пакування, як вони доставляють свої засоби. Це неймовірно красиво, і всередині є два засоби. Давайте я вам покажу, що саме це за засоби. Отже, мені прийшла туш, хто не пригадує, або якщо ви ще не бачили, туш має, ну, їхні засоби мають саме ось таке неймовірно красиве пакування, тому вона ідеально підходить на подарунок. І всередині ця туш виглядає ось таким чином. Я залюбки буду нею користуватися. Це термотуш, її дуже легко змивати. Ось так виглядає в неї пакування. Дуже класна силіконова щіточка в цієї туші. Мені вона дійсно дуже подобається. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає моя стара така туш.
Ось, бачите, це моя стара туш. Я вам зараз покажу, як виглядає щіточка саме моєї старої туші. Ось така силіконова щіточка. Це темно-коричнева туш, вона на віях практично як чорна виглядає, але такий дуже приємний колір, не настільки яркий і різкий, як чорний. Тому, якщо ви шатенка або ж у вас світле волосся, то я думаю, що ця туш вам просто ідеально підійде. Або ж якщо ви не хочете просто насичену чорну туш, а хочете щось таке м'якше, щоб погляд був м'якшим, то вам ця туш однозначно сподобається. Вона тим паче красиво розділяє вії, підкручує і гарно їх тримає. Ну, просто вау. І ще мені від них прийшов один новий засіб, а саме це є гель для брів суперфіксації. Ось таким чином виглядає пакування. Ну, це настільки стильно, блін, я так пишаю, що українські бренди роблять такі класні засоби і ще й так, так круто підходять взагалі до оформлення, до упакування засобів. Все продумують просто від А до Я. І гель для брів просто <laughs> неймовірно має упаковку, просто космічну, я б сказала. Тут таке тиснення, ну дуже-дуже красиво. Точніше, не тиснення, а випуклі е- букви. І давайте подивимося, яка тут щіточка. Ми обов'язково з вами будемо його тестувати. Щіточка тут невеличка, що мені подобається. Тут менша щіточка, ніж їхнього рожевого гелю. А, і він має неймовірно сильно фіксувати брови. Я обов'язково протестую і вам розповім про нього. І також ми з вами зробимо макіяж і будемо його використовувати в одному з моїх макіяжів. Наступна посилочка – це посилочка, яка мені приїхала з сайту Ezebra. Тут теж багато всього, насправді. Давайте я почну теж з сирваток з догляду, а закінчу декоративкою. Отже, я замовила собі сироватку для шкіри навколо очей проти зморшок від бренду Bielenda. Ось так вона виглядає. Це є сироватка з комплексом, який розсвітлює і зміцнює шкіру навколо очей. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Тут всього п'ятнадцять мілілітрів, але її вистачить на дуже довго, тому що п'ятнадцять мілілітрів для шкіри навколо очей це просто, я не знаю, на рік часу <laughs> може вистачити. От, я з радістю буду користуватись, тому що до цього я користувалася лише кремами для шкіри навколо очей, а хочеться якийсь такий інтенсивніший догляд. Також взяла для спроби ось такий крем для обличчя від якоїсь нової для мене фірми, від нового бренду. Я ще нічого від цього бренду не тестувала, не пробувала, тому обов'язково буду пробувати. Це теж проти зморшок, антивіковий догляд, все, що я люблю, все, що мені треба. У мене сухий тип шкіри, тому я регулярно використовую саме такі засоби. І ще я дуже цікаві такі сироватки замовила, до речі.
від бренду Revolution Skincare London. І це є, власне, сирватки для сухої та чутливої шкіри, зволожуючі сирватки, і вони цікаві саме з тим, що вони є з екстрактом канабісу. Ось я ще жодного разу не пробувала сирватки з, з екстрактом канабісу, <laughs> тому мені дуже цікаво спробувати. І насправді я дуже багато хороших, позитивних відгуків на ці сирватки читала і чула, і мені вже просто кортить їх спробувати. Ось така цікавенька сирватка такого жовтуватого салатового кольору всередині. О, тобто, бачите, догляду я назамовляла дійсно дуже багато, ще в адвентах знайшла багато догляду, тому однозначно буде що тестувати, буде чим користуватись. Загалом з канабісом я замовила три сирватки, вони трішки відрізняються, тут дві одинакові, а ось ця трошечки інша. Я так і не зрозуміла достеменно, чим саме вони відрізняються. Можливо, коли буду тестувати, тоді вже зрозумію, яка між ними різниця, і вам, звісно, про це розповім. От, і було взагалі цікаво щось спробувати нестандартне, щось нове, тим паче, що я від Revolution ніякого догляду ще не пробувала, не тестувала. До речі, якщо ви пробували від Revolution якийсь догляд, то напишіть мені в коментарях, що саме ви пробували і чи вам сподобалось, чи ні. От, тепер давайте перейдемо з вами до декоративки. І я замовила ось таку палеточку тіней. Вона виглядає таким чином, така <laughs> рожевенька, тут досить цікаві відтінки. Але саме цю палетку я замовила на подарунок. І я думаю, що людина, яка її отримає, буде нею задоволена. Вона дуже красиво виглядає, насправді, досить так молодіжно, няшно. Ось, і всередині у нас ось такі відтінки. Я плівку, звісно, віддирати не буду, тому я вам відтінки а, покажу якимось ось таким чином. Від Makeup Revolution дуже багато палеток дійсно хороші. В мене було дуже багато від них палеток. Одні, ну, перші мої палетки такі великі, це були саме від цього бренду. Я була ними неймовірно задоволена і дуже довго саме цим брендом користувалася, саме їхніми палеток, палетками для обличчя і для очей. І також замовила ще від Makeup Obsession ось такий набір блисків. Це не просто блиски, це є блиски, які супер пігментовані. І тут в цьому наборі всього є три відтінки блисків. Ось так вони виглядають. Бачите, такі кольори: червоний, рожевий і такий якийсь більш нюдовий відтінок. І давайте я покажу вам, наприклад, нюдовий відтінок, яку має пігментацію, тому що вони дійсно мають гарну пігментацію. Бачите, це така, як наче зволожуюча рідка помада, тобто дійсно досить сильно пігментовані. Давайте я вам ще два інші відтінки теж протестую. Так, тепер ми попробуємо нанести рожевий відтінок.
Оп. До речі, аромат косметичний, але не є якийсь сильний і, в принципі, досить приємний. Давайте я теж червоний відтінок попробую. Мені дуже було цікаво, насправді, спробувати, як взагалі вони будуть працювати. От бачите, ось це червоний, це рожевий, цей такий більш нюдовий з коричневим підтоном, наскільки я тут бачу. Хоч вживу, да, вживу тут теж є. Так, так, вживу тут теж є коричневий підтон. Ну, насправді дуже класний набір. А, і дійсно такі ходові відтінки, які однозначно знадобляться, я думаю, кожному в косметичці. І мені цікаво, звісно, як вони будуть працювати. Що ж, наступне і останнє, що є тут в посилочці, бачите, тут вже порожньо. Тут є ще такий пакуночок, якщо чесно, я вже навіть не пам'ятаю, що я тут таке замовила. Я щось таке поназамовляла. О, я замовила собі помаду від бренду Rimmel у такому темному відтінку. Слухайте, мені насправді формула цих помад подобається. Вони трошки підсушують губи, але не сильно. Ця помада ось така насичена. Мені цікаво, чи вона буде красиво виглядати, чи буде, можливо, плішивити, чи ні, чи буде рівномірно наноситись. З того, що я бачу, в принципі, наноситься рівномірно. І у мене це відтіночок вісімсот сімдесят Diamond Hot, якось так воно називається. Наступний засіб, який я тут замовила і хочу протестувати, це є, власне, бежевий олівчик на водну лінію від бренду Gosh. Я хотіла, власне, нові бежеві олівчики якісь протестувати, тому що я дуже часто користуюсь олівчиком, і зазвичай це від бренду Saie Beauty, він мені дуже подобається. Ось, але буду замовляти від інших брендів, щоб з вами ділитись враженнями і розповідати, чи мені подобається, чи не подобається. І ще два засоби, <laughs> насправді один такий більше, щоб побавитись, це є ось такий рожевий топер на туш. <laughs> Мені дуже цікаво, як туш буде виглядати з таким топером. Ось, тому я вирішила замовити, тому що на цей топер взагалі була якась знижка, тому я супервигідно його придбала. Не знаю, десь за п'ятдесят гривень чи щось такого плану. І е, також замовила помаду від бренду Revolution Pro. Е, і це помада у відтінку Joy. Так, давайте відкриємо, подивимось, як ця помада виглядає, тому що мені насправді дуже цікаво. Там на сайті було досить красиво видно, як виглядає пакування. Ага, тут <laughs> потрібно розрізати. Ну що ж, давайте ми вже в котромусь з відео з вами її протестуємо, вже зараз відкривати не буду. Пакування виглядає таким чином, я собі ножнички не взяла, тому не можу її зараз відкрити. Так, від Зебри це все, що я замовила, трохи мене понесло з цими замовленнями. І це не рахуючи адвент-календарів, які я замовила. І останнє, що я вам хочу показати, це ось цей пакуночок подарунковий. І це те, що мені подарували. <clears throat> Отже, Миколай <laughs> мені подарував два засоби від бренду NARS. Я дуже хотіла спробувати ці засоби, насправді. Дуже давно хотіла спробувати саме ось цей тональний крем. Будемо з вами робити тест-драйв обов'язково. Я вже з нетерпінням чекаю, хочу дуже його спробувати. Це саме тональний крем, який називається Light Reflecting Foundation. От, тому що там є декілька версій тонального у похожому пакуванні, а це саме Light Reflection. От давайте я вам покажу тут ближче назву цієї тональної основи. Ось тут класно видно назву цієї тональної основи. І у мене відтінок називається Mont Blanc, тобто це другий відтінок, це не є їх найсвітліший відтінок. Якщо не помиляюсь, то другий, можливо, і ні, але саме так називається відтінок. Ось, і ну, я просто такі неймовірні відгуки про неї чула, читала, <laughs> дивилась, що я просто була змушена її <laughs> спробувати. Так на мене YouTube е, повпливав. Тобто можна сказати, що це те, що я е, придбала <laughs> після того, як надивилась відосів на YouTube. От, і <clears throat> від бренду NARS теж ось такий набір мені дуже сподобався. Прям неймовірне, по-перше, пакування, і мені дуже цікаво спробувати ці засоби. В цьому наборі є два засоби, а саме рум'яна рідкі для обличчя у відтінку оргазм і бальзам для губ. Ви просто подивіться, просто подивіться, як це все красиво виглядає. Тут пише NARS, це все золотеньке. Звісно, пакування маркей буде досить сильно мазатись, але, бачите, він такий персиковий з блискітками і має гарно зволожувати губи. Буду тестувати, будемо з вами пробувати. Ось це просто відчувається як люкс, дуже приємне пакування в руках. Ось, і, звісно ж, також рум'яна від бренду NARS. Це мініатюра їхня, тому що вони ще є в великому форматі. Я подумала, що мені великий формат не потрібно, було б добре, якщо б я взагалі змогла використати всі рум'яна рідкі, які в мене вже є в наявності. Тобто навіть краще мені взагалі мініатюри засобів замовляти, щоб мені достатньо цього, щоб ними певний час покористуватися і познайомитись. Давайте я вам покажу ще відтінок цих рум'ян. Ось рум'яна саме в такому відтінку, він такий рожево-персиковий з блискітками ледь помітними. І мені цей відтінок подобається, я думаю, що він мені ідеально підійде, особливо взимку, коли в мене така дуже світла шкіра. Я буду з великою-великою радістю, з великим задоволенням цим всім користуватися, це все тестити, боже, це так круто, <laughs> коли ти нарешті щось можеш спробувати те, про що ти давно мріяла, коли ти Е, доторкаєшся до чогось прекрасного. Я дуже давно мріяла попробувати саме а, люксові бренди, дорогі бренди, різноманітну їхню косметику. До мене ще посилочка їде дуже цікава з певним дуже цікавим люксовим засобом, і ми з вами будемо це тестувати. Чекайте, це буде однозначно цікаво. Так, і останнє, що в мене тут є, це мені подарували ось такий набір для догляду за тілом. Це є гель для душу та лосьйон для тіла від бренду, з яким я ще не знайома, це Vivian Grey. І а, з того, що я пам'ятаю, це німецький бренд, якщо це не так, то виправте мене. Цей набір коштує приблизно шістсот гривень. шістсот-сімсот гривень десь так. От, я ще жодного разу від цього бренду нічого не пробувала і обов'язково буду тестувати, буду ділитись з вами своїми враженнями. Давайте ми хоча б понюхаємо, як воно все пахне. Ну, аромату поки що конкретного я не відчуваю. Ой, такий приємний, солодкуватий, але при тому трошки пудровий аромат і такий парфумований аромат якихось парфумів я відчуваю. Ось, тому я, в принципі, вам вже показала все, що знаходилось в посилках, які до мене приїхали, але, знову ж таки, до мене ще їде дві невеличкі посилочки, там буде дещо дуже цікаве. Не знаю, чи я буду вже робити окреме відео прямо з розпаковкою, що одразу вам покажу ці засоби в е, нанесенні, в якомусь огляді, в тест-драйві. Ось, і, звісно, це все я теж буду тестувати і буду з вами ділитись цим в себе на каналі. Коли до мене ці посилочки приїхали, я так зраділа, це просто така якась моя дитяча мрія, хоч це, напевно, більше підліткова і юна мрія моя купляти дорогу косметику, отримувати в подарунок косметику і пробувати різні бренди, про які я давно мріяла. Ось, і зараз ці мрії здійснюються, я неймовірно щаслива і е, хочу ділитися цією радістю з вами і розповідати вам про дорогі засоби. Тому що колись я мала можливість лише дивитись блогерів і дивитись, як вони користуються якимись дорогими люксовими брендами, і я завжди мріяла, що одного дня і я зможу це спробувати, одного дня і я зможу протестувати щось від цього люксового бренду. От, і я думаю, що незабаром я буду більше теж люксових брендів тестувати. Тому залишайтеся зі мною, буде однозначно цікаво. Ось тепер здійснюються мої мрії. Тому завжди мрійте, дозволяйте собі мріяти, дозволяйте собі бажати і прагнути чогось кращого, тому що мрії здійснюються, але, звісно ж, для того теж потрібно щось робити і рухатись в правильному напрямку, не просто сидіти, склавши руки. Ось, <laughs> дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Надіюсь, ви гарно провели час. Я точно з вами гарно провела час, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, рада вас бачити, як завжди, в коментарях, там ми з вами спілкуємося, я відповідаю на ваші запитання, і мені завжди цікаво послухати вашу думку. Ось, тому бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора, всім па-па, всіх міцно обіймаю і цілую. До зустрічі зовсім скоро в нових відео.